Друзі, вітаю! Велика кількість гострих питань з'явилося. Сі вже зробив перші коментарі в формі статті в газеті «Фігаро» по Україні. Він прилетів уже до Макрона. А в Конгресі США, в Сенаті почали говорити про введення військ в Україну і назвали умови, за яких вони можуть їх завести. Ну а в НАТО назвали дві червоні лінії, коли вони теж можуть увести свій 100-тисячний контингент. І причому чіткі, зрозумілі речі. На що Росія відповіла погрозами маленького недорослого карликового екс-президента пана Медведєва і сказала, що готує військові навчання нестратегічних ядерних ударів. Ось така історія. Дійсно щось відбувається, що називається, за кадром. Дійсно йде певне протистояння, міряються заявами. Ну от, давайте все це проаналізуємо. І тут ще вийшов один американський політолог з, скажімо так, слов'янським корінням, який каже, що Путін хоче відродити імперію, але щось в нього не вдається. І що робити Заходу? Давайте все це, скажімо так, складемо в невеликий пазл, все проаналізуємо, розкладемо по поличечках. Але спершу попрошу вас зробити донат для наших хлопців ССОшників. Ви знаєте, ми збираємо для 14-ї бригади, але там 700 тисяч і йде. Йде, я думаю, скоро завершимо. А тут хлопці набрали ССОшники, в них є Хамві, це такий американський броньований джип, але треба до нього ще мати РЕБ. Вони дуже скоро йдуть на завдання, чому я, власне, і зараз включаюсь. От вони йдуть на завдання, вони працюють по лінії Харківщина, Луганщина, Донецьк. І це якраз таки їхня лінія, і вони виконують там дуже важливі серйозні операції і просять допомогти їм дозавершити цей збір. 97 тисяч є, 202 треба. Давайте, будь ласка, включимося і засипемо їм трошки гривень в честь Пасхи, в честь того всього, що вони прекрасного роблять. Ну і друге, прошу підписатись на цей YouTube канал через те, що російські боти не перестають нас атакувати, переглядів стає трошки менше, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви цього не зробили. Це підніме нас в індексації, тому що алгоритм відчує, що канал робить гарну справу, корисну справу, і тому на нього люди підписуються, відповідно, будуть давати більше можливості показувати ці відео. Тому, будь ласка, підпишіться. А ми зараз з вами все проаналізуємо. Власне, я б почав би з того, що Сі прилетів у Францію, почав уже робити заяви. Ну от, але найперше з'явилася стаття в газеті «Ле Фігаро», і він говорить, що мені не подобається. Будемо чекати продовження переговорів, але він говорить, що готовий допомагати у вирішенні всіма можливими міжнародними інституціями. Деяка українська преса переклала як війни в Україні, але насправді в оригіналі було написано української кризи. Ну і ви знаєте, що коли ми чуємо ось таке формулювання, коли війну називають кризою, то не виглядає, що той чи інший політик дійсно хоче зробити проукраїнські кроки і дійсно готовий їх реалізувати. Тому в даному випадку мене трошки насторожує приїзд Сі Цзіньпіна, начебто він стоїть на старих, скажімо, таких проросійських лекалах і поки що вриватися так, як того хоче Макрон, так, як того хоче Україна, поки що ми не бачимо. Але, повторюсь, це стаття, він прилетів, стаття паралельно з цим вийшла. Зараз Макрон його, значить, приобніме, накормить смачними французькими стравами, повезе в гори до будиночку, де, власне, він до бабусі їздив в дитинстві в гості. Китай любить ось такі деталі. Тому є надія, що все ж таки Китай спробує натиснути на Росію, і в даному випадку ми зможемо отримати більш реальні заяви. Що сказав Сі? Ми сподіваємося, що мир і стабільність швидко повернуться в Європу. Ми маємо намір працювати з Францією та всім міжнародним співтовариством, щоб знайти хороші шляхи вирішення кризи. Ну, поки що ні про що. Також він сказав, що вони не починали війну. Ми розуміємо потрясіння, яке українська криза, знову ж таки, тут його треба виправляти, тому що це війна Росії проти України спричинила для європейців. Китай не є джерелом цієї кризи, а також не є її стороною чи учасником. Але тут теж треба чесно сказати, вони є підрядником джерела якраз таки цієї війни. І тут треба говорити, що якраз їхня техніка, їхні дрони, їхні ресурси, в тому числі станки для виробництва балістичних ракет, присутні на території Росії. І, скажімо так, зараз треба перевернути стіл з розкладом, який нас не влаштовує, і в даному випадку на нашій стороні грає пан Макрон. Ну, подивимося, надіюсь, в нього все вийде. Насправді він підняв непогану планку. Ну от, вклав це дуже багато часу, талантів, дипломатичних талантів, тому вірю, що все вдасться. Або, як мінімум, хоча б частково ті речі, які Макрон надумав собі зробити. Зараз хочу поговорити про Штати, де заявили, що готові вводити війська, за яких умов, і НАТО теж заявило, ну, жорсткі заяви, зрозуміло, чому маленький Медведєв так сполошився. Лідер демократів переконаний, що Путін хоче відродити Радянський Союз. Сполучені Штати повинні продовжити підтримувати Україну в війні проти РФ, адже у випадку програшу українців є ймовірність, що США доведеться Втрутитися вже не з грошима, а військовими, заявив лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс в інтерв'ю CBS News. Ми не можемо дозволити Україні пасти, тому що якщо це станеться, то існує значна ймовірність того, що американцям доведеться втрутитись в конфлікт не просто грошима, а військовослужбовцями. Додав, що Путін хоче відродити Радянський Союз, таким чином він погрожуватиме НАТО. Джефріс каже, що господар Кремля не зупиниться на окупації частини Грузії чи анексії Криму. Тому ми повинні вірити, що перед обличчям такої послідовної агресії, якщо ми дозволимо Путіну досягти успіху в Україні, він зупиниться лише на Україні і ставить знак питання. І сам же відповідає: ні, ні, ні. Тобто не треба вірити Путіну, треба давати гроші Україні і треба допомагати Україні. Ну і, власне, умова, яка нам не подобається, і, скажімо так, або хай Штати раніше вступають в війну, або хай Штати нам швидше допомагають перемогти, бо умова, що коли ми програємо і впадемо, вони ввійдуть в війну, ну, нам вже буде все рівно. Це вони допоможуть не нам, а полякам, литовцям чи країнам Балтії. Ну і дуже схожу заяву паралельно робить НАТО. Північно-Атлантичний альянс може задіяти 100 тисяч військового контингенту для <clears throat> воєнних дій проти Росії, якщо вона перетне одну з двох червоних ліній. Про це пише італійське видання «Ла Републіка». Ну, насправді дуже дивна історія, тому що дійсно з початку війни НАТО не ставило жодних червоних ліній, а тут одразу дві. Вони кажуть, що це в конфіденційному порядку було, без офіційних повідомлень, визначило щонайменше дві цих лінії, після перетину яких будуть діяти. Так от, що за червоні лінії? Перша стосується прямого чи опосередкованого втручання у війну проти України третьої сторони. В даному випадку натівські інсайдери говорять, що це атака зі сторони Білорусі, причому або в сторону України, або в сторону, і це друга червона лінія, це атака по Балтії, Польщі чи Молдові, що можливо в період проведення виборів в Європі чи Штатах. Ну, вони знають, що в них дуже тяжко проходять вибори, дуже важка велика колотнеча, і вони бояться, що коли не буде влади в Європі чи Сполучених Штатах, Путін захоче віджати одну з цих держав. І типу, мовляв, дивіться, ядерна кнопка, незрозуміло, хто її має нажимати, Байден, Трамп, Ну от чи Каміла Харріс, ну і власне тоді може скористатися. Тому НАТО одразу каже: стоп, думай, тільки заходите з Білорусі в Україну, наступаємо, тільки заходите по Молдові, країнам Балтії чи Польщі, наступаємо, 100 тисяч готові. Вони кажуть, що це типу не є уже підготовка, але це реалістична відповідь на все те, що задумав Путін. Ну і загалом по нам вони сказали ще, що важливо тут підкреслити, участь більше, ніж одного учасника або третьої сторони. Чомусь НАТО не бачить, що Китай, Білорусь, Північна Корея, Іран допомагають. Ну, але вони кажуть, якщо цей учасник буде знаходитись поряд з Україною і дійсно візьме офіційно прапор. Лукашенко все ж таки намагається дурака валяти, типу, що він ні при чому в війні участі не бере. От. Ну і це насправді достатньо жорсткі заяви, таких заяв НАТО Росії не погрожувало. Ну і, власне, вивели цього пісклявого малиша, його звати Дмитрій Медведєв. Ну от він написав своєю мовою, що хор безответственных негодяев из числа западных политических элит, призывающих к отправке своих войск в несуществующую страну, расширяется. Що найсмішніше в цьому, що пише він, як то начебто Лермонтов чи Лев Толстой ожив і вирішив займатися графоманством такого низового політичного рівня, коли, типу, душевно хворому просять коментувати і залякувати Захід. Ну от, власне, саме таким є мова, якою пишуть помічниці і прес-секретарки Дмитрія Медведєва. Вот. И, власне, він говорить, теперь в нем представители Конгресса США, французское и британское руководство, отдельные безумцы из Прибалтики и Польши. Они же призывают активно применять свое ракетное оружие, поставленное ими бандеровцам. Бандеровцы — це ми, це прекрасно. По всей территории России. И это не весеннее обострение, а циничный расчет на политические дивиденды. Происходит какая-то тотальная деградация правящего класса на Западе. Це мені так дивно, коли він звертається до Заходу його <clears throat> правящого класу, начебто в Росії він є. Вас з Путіним міняли місцями, як ліжка в борделі. І ти говориш про правящий клас? Ти крав гроші у всі кишені. Максимум, що ти зробив для своєї дружини прямий рейс Петербург-Венеція. Все. Ось чим запам'ятали твоє руководство, хоча ти міг вивезти в Росію в іншу сторону, а не сидіти зараз фунтом за $300, коментувати ось такі речі. І це Медведєв буде розказувати Польщі, країнам Балтії чи Франції з Британією, що в них не ті <clears throat> Політичні еліти. Этот класс реально не жалеет логически связывать элементарные вещи, каже Медведєв. Отправка своих войск на территорию України. Упс, а тут ми вже держава. Перед цим же ж в попередньому абзаці були не держава. Хто ж вам тоді морду начистив покидькам, якщо ми не держава? Отправка своих войск на территорию Украины повлечет прямое вступление их стран в войну, на которое нам придется отвечать. И, увы, не на территории України. Охо-хо, оце заявка. Просто єдине, що якщо це говорить Путін, тоді це, <clears throat> ну, знову ж таки, сприймається в половину, а коли цей мопс говорить, воно сприймається в 10 разів менше. Тобто мало по великому рахунку піти в західну пресу: Росія оголосила війну Заходу. Але оскільки це дуже низькокалорійний політик, він, <laughs> знову ж таки, не сприймається ніким на Заході. Ви пам'ятаєте, що коли він був президентом, Стів Джобс максимум, що йому міг подарити, це iPhone. І цього вистачало. А Росія бігла і здавала всі свої технології. От. <clears throat> То от він начебто мав би заявити про початок війни, але нічого не відбувається. Ніхто нічого про це не пише, тому що Медведєв нуль и никто. В этом случае никто из них не укроется на Капитолийском холме, Елисейском дворце. Тут він перечисляє всі адреси, де проживають топові лідери, і Даунінг-стріт 10, і далі, далі. До речі, Банкову не згадує. І каже, наступит мировая катастрофа. <clears throat> Это, кстати, смогли понять Кеннеди и Хрущев больше 60 лет назад, но никак не хотят осознать нынешние, дорвавшиеся до власти на Западе, инфантильные дебилы. І далі він говорить, що він починає, власне, ядерні тактичні навчання. Ну, не він, а військові. Він може почати там гратися в пісочку, ліпити пасочки. Але <clears throat> що найсмішніше в цій історії, коли говорить Медведєв, що Хрущову та Кеннеді вдалося домовитися. Смішно, бо Кеннеді мав оточення гарних радників, багато про це Сергій Плохій писав. Але давайте теж говорити головну історію, що Хрущов українець і приїхав з України. І тому він знайшов логічні шляхи спершу підняти ставки Радянського Союзу, використавши топових українських інженерів. Тому що вони їхали з Дніпра, з прекрасного козацького українського міста. Ракетчиків брали з Сумської області, теж наших. Випливали з порта Одеси, теж наші. Тому, коли говорять, що Хрущов грав між капель і вмів Захід ставити в різні незручні пози, він не був росіянином. В цьому і проблема, чому у вас, дурних тупоголових, нічого не виходить. Він наш. Розумієте, він з Донбасу.
І працював в Києві, і досвід здобував тут. А Карибську кризу придумав, коли з Одеси поплив в Болгарію і подивився, що, власне, відбувається. І там придумав на Чорному морі ось цю кризу. І з неї потім вийшов, забравши ракети з-під Італії і Туреччини частково, да, і якраз таки американцям у відповідь, скажімо так, понизив градус на Кубі. Ось така історія. Але Медведєв цього зрозуміти не може. І Медведєву тяжко це зрозуміти, імперськість заважає. Ну і, власне, Мотиль, політолог, який проживає в Штатах, каже, що Путін хоче відродити імперію, і щоб це швидше не сталося, і щоб він завалив весь ось цей імперський проект, треба допомагати Україні, тоді і змоги такої не буде. Бо він каже, що щоб відродити стару імперію, яка була, треба гроші, диктаторська влада та сильне представництво на місцях. Диктаторська влада є, грошей нема, представництва на місцях немає. І що, власне, Мотиль цей каже, політолог? Що Україна переможе, і це треба просто прискорити. І найголовніше, щоб імперія не відбулася, бо якщо вона відбудеться, дійсно те, від чого попереджає НАТО, воно станеться. Підуть на Польщу, Балтію, Німеччину і далі. Ну от він каже, допоможіть Україні вернути її території. Тоді буде колапс системи, і вона знову буде розпадатися. І він говорить, що є Османська, Візантійська імперія, да? Ну, знову ж таки, по території це одне і те ж. Ну от, але плюс-мінус. Але, типу, вони не відроджувались. Їм не дали відродитися. Заокеанські території Франції, Португалії не відродилися. От так само він каже, треба зробити, допомогти Росії не відродитися. Крапка. Путін хоче повернути СРСР. Про це говорить і представник, лідер демократів в парламенті, про це говорить і НАТО. Всі бачать, куди йде Путін. Молдова, країни Балтії, Польща, Україна – це спроби відродити стару імперію. Те, що вийшло в більшовиків, але точно не повинно вийти в Путіна. Ось така інформація, ось така аналітика. У мене просто до вас запитання, з чим пов'язано це весняне загострення. Все-таки це те, що насувається саміт НАТО і дійсно думають формулу якогось нашого залучення, це перше. Або друге, росіяни побачили, що Україна вже отримала 60 мільярдів із зброї їде, і зараз плюс ще 50, і плюс Салліван вчора сказав, ще дамо на контрнаступ в 25-му році. До речі, подивіться це відео вчорашнє, воно дуже правильне і потрібне для розуміння великої геополітики. От напишіть, будь ласка, як бачите ви, що загалом відбувається, що загострило, бо заява і в Штатах, і в НАТО, і ось ці всі інститути почали говорити, Медведєв з іншої сторони почав говорити, дійсно щось відбувається, що є причиною такої політичної агресивної заяви. Ну, скажу, для нас це тільки в плюс. Світ нарешті починає бачити Росію такою, якою вона є, і якою ми попереджали ще раніше і їх називали.
Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, тому що нас атакують російські боти, вони на це витрачають мільярди, щоб бути присутніми в нашому медійному та політичному просторі. Ми з вами не витрачаємо нічого, тільки наш з вами час та таланти. Тому, будь ласка, свій до свого, по своє, підпишіться на цей канал, щоб ми росли, а не занижалися, як того хочуть росіяни. Ну і хлопцям, будь ласка, докладіть трошки грошей, їм треба 100 тисяч, давайте включимось, підтримаємо, купимо їм РЕБ, допоможемо купити їм РЕБ, щоб вони могли бути в безпеці і атакувати росіян. Ну і наш теж збір 700 тисяч, рухаємося до мільйона, теж включайтесь, теж там можна робити допомогу. Дорогі, бережіть себе, дякую вам і до зустрічі.